О! знайдено постраждалого, знайдено заблукалого, Давай, давай! Все, не бійся, не бійся. Все, добре, все добре, не знайдено, знайдено, знайдено. Бери на руки, бать. Почись, пішки, пішки. Зиму, та, так постраждало. Живий, живий. В задовільному стані переносимо до квадроциклу. Ви хто направити по головній дорозі, по нас дорозі? 5:50 ранку за допомогою безпілотних систем оператором спеціального авіаційного загону знайдено дитину під кущем в районі населеного пункту. Зараз безпосередньо. Пошукова група зі складу міжвідомча, пошукова група гірських рятувальників, поліцейських направила до дитини, визначила, знайшла дитину, визначила її стан задовільний, доставили на даний час до намету, надаємо до медичну допомогу. В подальшому буде направлено дитину до лікувального закладу. Vin dekintado neto.